Сердечно вітаю всіх глядачів мого каналу. Мене звати Оксана, і сьогодні я пропоную вашій увазі перевірений рецепт дуже смачного, вологого та ароматного медівника. Тож, кого зацікавив рецепт, ласкаво запрошую на перегляд. Для медівника нам знадобляться ось такі інгредієнти: 2 склянки цукру, 4 склянки борошна, 4 яйця, 100 мл олії, 3 гарні з гіркою столові ложки меду, склянка кислого молока, склянка родзинок, склянка кураги та чорносливу, склянка горіхів, сода, сіль, какао, гарна столова ложка з гіркою і кориця з мускатним горіхом. Для цього рецепту нам не знадобляться ваги. Нам знадобляться тільки мірна склянка на 250 мл. Насамперед мені потрібно подрібнити сухофрукти та залити їх гарячою водою. Подрібнюю не сильно дрібненько, а так, величенькими шматочками, аби вони відчувалися у нашому медівнику. Ось такими шматками ріжу. Якщо у вас немає кураги та чорносливу, не обов'язково їх додавати. Можна додати тільки родзинки та горіхи. Нема родзинок, додавайте тільки горіхи. І заливаю сухофрукти окропом. І хай так собі постоять. Тепер подрібню склянку горіхів. Подрібню ножем. Краще горіхи підсушити, вони тоді будуть смачніші. Але дрібнити буду не сильно дрібненько, а так, аби горіхи відчувалися добре у нашому медівнику. Можна просто ось так поламати на ось такі шматочки горіхи, і цього буде досить. Тепер нам знадобиться сотейник, якась ємність з товстим дном, бажано з нержавіючої сталі. Із загальної маси я беру 3 столові ложки цукру. Відправляю сотейник на вогонь. Вогонь вмикаю маленький, ось такий. І буду повільно його топити. Для цього нам знадобиться дерев'яна лопатка і ще десь 100-125 мл окропу. Можна ось побачити, як цукор починає плавитися. Ось. Тепер легенько його починаю помішувати, аби він рівномірно мені розплавився.
І робимо це все ми на маленькому вогні. І готуємо собі 125 мл окропу. Ось цукор вже такого коричневого кольору. Все, цього нам досить. Зараз будемо поступово вводити окріп, не вимикаючи вогонь. Вогонь у мене мінімальний. До чорна не потрібно доводити все. Ось такого гарного карамельного кольору досить. Вводимо водичку. Обережно, пара дуже гаряча, малесенькою цівкою ось так вводимо. І перемішаємо. Має вийти ось такий карамельний сироп. Розмішаємо все до однорідності. Все. Сироп готовий, тепер нам потрібно його тільки охолодити. Вимикаю вогонь і даю йому повністю охолодитися. З підготовкою всіх продуктів я завершила. Тепер приступаю до замісу тіста. Нам знадобиться міксер або вінчик, 4 яйця середньої величини. До яєць додаю дрібку солі, з пів чайної ложечки без гірки. І будемо змішувати яйця. І поступово до яєць додаю партіями цукор, той, що в нас залишився.
Яйця збилися ось таку білу пишну масу. Тепер додаю наш карамельний сироп. Він такий тепленький, градусів може 40, не більше. Пережарювати сильно сироп не потрібно, інакше потім тісто буде гірчити і буде несмачне. І продовжую далі збивати. Тепер додаю 100 мл олії. Зачищаю стінки, аби все ретельно перемішувалося. І перемішую далі. І вводжу мед. Тепер беру склянку кислого молока і додаю 2 чайні ложечки соди. Так як тіста в нас буде багато, тому і соди, відповідно, нам потрібно 2 чайні ложечки. Ось кисле молоко вступило в реакцію з содою, сода гаситься. І вливаємо до нашої маси, до нашого тіста. І все перемішаю. І тепер буду вводити спеції, кориця та мускатний горіх, какао. Все просіваю через ситечко і борошно. Борошно у мене вже один раз просіяне, просіваю його вдруге.
І одразу додаю всі 4 склянки борошна, так як печу вже цей медівник не перший раз. І знаю, що піде сюди рівно 4 склянки. Тісто майже готове, залишилося нам додати сухофрукти. Сухофрукти я відкинула на сито. Ось так. І горіхи додаю. І вимішаю все це лопаткою. Ось така консистенція має бути. Тепер беру форму. Форма у мене 28 на 38. Простелю її пергаментним папером і буду виливати тісто. Тіста багато, тому і форма, відповідно, має бути велика. Відправляю медівник випікатися до розігрітої духовки. Духовка у мене електрична, розігріта до 180 градусів. Вімкнений режим верх-низ, десь на другому положенні знизу. Шпажка виходить суха. Все, наш медівник готовий. Провів в духовці він годину 10 хвилин. Ну і ось так на решіточці залишаю його вистигати. Медівник вийшов такого гарного коричневого кольору. Камера передає трохи темніший колір, насправді він світліший.
Холодний медівник можна посипати цукровою пудрою. Я ж зроблю шоколадну глазурь для нього. Для глазурі нам знадобляться такі інгредієнти: молочко, масло вершкове, какао, порошок та цукор. Ось в сотейник виливаю 6 столових ложок молока. Тут в мене подвійна порція. В описі під відео я вам напишу рецепт. Додаю цукор. Цукру одна склянка 250 мл. Вмикаю невеликий вогонь і починаю розтоплювати цукор. Цукор розтанув, і ось молочко з цукром закипає. Тепер додаю 4 столові ложки какао. Повторюся, що це в мене подвійна порція. І перемішую. Перемішую вінчиком, аби не було грудочок. Тепер доводжу ось цю шоколадну масу до закипання, постійно помішуючи. Ось бачимо, наша шоколадна глазурь вже закипіла. Тепер опускаю сюди 100 грамів вершкового масла, вимикаю вогонь і починаю перемішувати до повного розчинення масла. Масло у мене жирністю 82%. Перемішуємо, поки все масло не розчиниться. Все, глазур готова, поливаю наш медівник глазур'ю. Поки глазурь ще гаряча, посипаю подрібненими грецькими горіхами.
Ну, а зараз хочу показати вам, який медівник у розрізі. Ось такий він висоти, десь сантиметрів 6-7. Гарно пропечений. Сухофрукти та горіхи рівномірно розподілені. Він ще теплий, і я зараз відріжу, покажу, як він ріжеться. Хочу закінчити відео, тому що переживаю, що завтра вже не буде що вам показувати. Ріжеться м'якесенько. Ось, будь ласка. Він майже не кришиться, він вологий. Ось такої консистенції. Друзі, це вже другий день, і я хочу показати, як себе почуває наш медівник на другий день. Розріжемо його. Він також м'якесенько ріжеться. Не кришиться. Ось такий апетитний в розрізі. І залишився такий самий вологий. Медівник готовий. Він вийшов дуже смачний та ароматний. Детальний рецепт я залишу в описі під відео та в першому закріпленому коментарі. Спечіть обов'язково цей медівник, якщо ви його ще не пекли, та порадуйте свою родину. Думаю, їм сподобається. А результатом поділіться в коментарях. Мені буде цікаво, чи так само він вам сподобався і такий смачний, як і мені. Мені буде дуже цікаво. Ну а у мене наразі все. Всім дякую, що додивилися це відео до кінця. Бажаю всім миру, добра та злагоди. Та до зустрічі в наступному відео.